Мы погрязли в постылой рутине, сил немає копійку ковать, даже самой последней скотині треба інколи відпочивать.
Хрест поставим на жалкой карьере, отдохнем на французской ривьере. Ой.
Сьогодні в програмі отдохнувшая і посвіжевшая нарада, я красивий у бунгало, життя замечательних людей, подарунки з сюрпризом, нові пригоди Шерлока Холмса та доктора Ватсона і солодкий фінал нашого горького апофеозу. Дай, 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 дай. Я не запізнився. О, це, мабуть, ехо моєї останньої наради, <laughs> ха-ха, котру я проводив перед відпусткою. Так. Ну, далі що? Скисло. Та що тепер самому проводити? І так, друзі мої, на порядку денному у нас просте питання. Як я провів літо? Ой, як я красиво провів! Я був на Багамах, плавав у багні, а потім поїхав на Гаваї ловити гав, а ще я був на Канари, протирав нари. О, <laughs> ха-ха-ха! Я не понял. А кому це я розказую? Де всі? Де колектив? Де ви ходите? А, потвори. А, о, преться перший! Де ти ходив? Де ти запізнився? О, це мені! Подаруночок! Ай, спасибо, спасибо, хороша дитина. На. О, хе-хе, сідай. А я не поняв, а де всі остальні? Що вам відпочивати сподобалось? Ви що, не знаєте, що запізнення на 10 хвилин на роботу – це один розстріл із зарплати? Сувенірчики, все це мені, спасибі, спасибі, на перший раз прощаю. Ви що, всі зговорилися мене сьогодні кохати? Ладно, повірю на слово. Продовжуємо нараду. Ви знаєте, друзі мої, я, на відміну від вас, не відпочивав. Я працював, мозолістими руками писав сценарій нашої першої програми нового сезону. О, там такое, там така красота! Із стін вилупляється таке тропічне еротичне бананове куше.
Більш того, цвірінькають пташки, булькають фонтани, майорять майори, капають капітани. Ой, красота! І ба, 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 о! Це взриваються макаки, як петарди. О, і тільки хвіст в небі так. Бум! <laughs> Більш того, ми всі у вінках, у білих тапочках, щоби не поплюжити мистецтво багнючим басоніжжям. Ми лежимо красиво на столі, мовчим, а текст за нас читає якесь падре, і ми лежимо. Плюємо семочками у камеру і наслаждаємося красотою. О. Ха-ха! Але вночі до мене в бунгало залізла акула і жерла шедевр моєї писанини. А? І повернути його неможливо, Коля, нельзя. І як казав великий бібліотекар згорівшої бібліотеки, ну і фіг з ним. Ой, господи, зробимо щось-небудь сякось-накось. Завжди так було і зараз буде. Бо головне, хлопці, це не програма, це бенкет в кінці програми з приводу нового сезону. Ну, як кажуть, як бенкет пройде, так і сезон получиться. О! <laughs> Як зустрінеш, так поїдеш! Тільки не набиватися, як я. Що такое? Я режисер, мені режисерувати, а вам ще працювати. Поэтому я вас прошу, поки офіціанти будуть шуршати своїми шоршнями, ми з вами трошки попрацюємо. Немножечко, щоби не надорватися з непривички. Я вас прошу, зараз всі встали і тихенько пішли по робочих місцях. Обережно! Тихо, я вас прошу, тихо, щоби загар з морди не попадав. Увага! А? Ой, любить мене наш колектив. Ну прямо як Ромео Джульбарса. О. Работа у нас такая, работа. А! Ти що, потвора? Я сказав, що всі прийняли робочу форму. Як в старые добрые времена. Хватит работать. Давай краще подивимось, що мені в кульочках подарували. <laughs> Отвернись, я стесняюсь.
І не смішно! Це шутка ще от з такою бородою. Ще народовольці з царем так шуткували. Ладно, увага, приготувалися! Поїхали! Ой, я не запізнився, а вже відпустка закінчилась, можна і запізнюватись. <laughs> А як я відпочив, що вам голими в постілях не снилось. Ай, де я тільки не був, навіть у Комишувахі. О, бачили? Цю кастрюлю я придбав у Африці. О, я купив її у бідних туземців. Бачите, вона пробита білими колонізаторами. О. А оцей бутерброд я не доїв. Ти давай не бреши на екрані, а працюй, а то мені некогда. Мені знаєш, скільки ще подарунків роздивитись треба. О. А я думав, цукерки. Ух ти! Це салют на честь мого виходу на працю. <laughs> Спасибо! Що? Ой ти, я ж забув, що сказати. Ай, да-да-да-да-да, зараз. Добрий вечір! Починаємо шоу довгоносиків. <laughs> Все, моя робота закінчилась. Я зараз буду перебирати своє безцінне надбання, а ви, слухайте, подивіться красивого серіала про втомленого сищика Шерлока Холмса і виснаженого його доктора Ватсона, яким не дає відпочивати страшний турист Моріарті. О, правильно, у нього в хаті аж ще й цілий рюкзак англійських скальпів. <laughs>
Любовь к музыке, личная скромность и страсть к дешевым театральным эффектам всегда выручали Шерлока Холмса в трудные годы.
Ватсон, мне кто-то звонил.
Нет, Холмс, уже лет 8 никто не звонит.
А черт! Телефон молчит, как гугенот на допросе. Это омерзительно. Ватсон, вы когда последний раз ели?
На Новый год, мистер Холмс.
Обжора! А я всего лишь на 1 мая.
Ватсон, нет работы, черт подери! В разнузданном Лондоне для сыщика с мировым именем нет работы. <laughs> Фу, свинство!
А чем это объясняется, Холмс?
Я навел справки, Ватсон, и оказывается, кто-то раскрывает преступления еще до того, как они совершаются. И в результате я остался без работы, а вы без ремня.
Почему?
Потому что я сварю его себе на ужин. Ну-ка, снимайте быстро.
Но, Холмс, я не понимаю, кому это нужно, чтобы у меня упали брюки.
Кому? Вы что, не поняли? Конечно же, Мориарти, мерзавец, душегуб.
Холмс, но он же сам преступник. Как он может раскрывать преступления?
В этом-то и загадка, Ватсон. Но ничего, я схвачу чудовище за руку и посажу в тюрьму. Я поймаю его на живца. <laughs> И знаете как? Я украду у вас кошелек. <laughs>
Зачем?
Как вы не понимаете, Ватсон, чудовище ринется раскрывать преступление и попадет в просак, а просак... Я ему гарантирую. <laughs>
Гениальный план, Холмс! Только можно вместо кошелька вы украдете куклу.
Какая кукла, черт подери! Для этого нужен полновесный кошелечек. Итак, начнем. Ватсон, отвернитесь, я стесняюсь.
А вы мне его потом отдадите, Холмс?
Да-да-да, получите через 25 лет. Но по английским законам улики отдаются через 25 лет. Очень просто. Да вообще не морочьте голову. Дайте мне сосредоточиться. Для меня же это в первый раз. Закройте глаза, а то я стесняюсь. А, что случилось, Ватсон?
Наверное, преступление уже раскрыто, и вы в тюрьме. Быстро работает мерзавец.
Ватсон, срочно пишите дарственную на кошелек. Ну, как вы не понимаете, я же сгнию в тюрьме. Ой, слышите, понюхайте, какой запах. Я уже начинаю гнить, я уже наполовину сгнил. Пишите, доктор!
Нате, Холмс, что вы так нервничаете?
Ай, спасибо, Доктор! Вы спасли мне жизнь, доктор!
Всегда рад вам помочь. Холмс, кстати, вы не могли бы вернуть мой кошелек?
Что? Да как вы? Да вы же мне сами только что подарили! У меня даже документ, между прочим, есть. Ну как это по-докторски? Подарить, а потом взять от жадности отнять. Ватсон, что вы о пустяках? Вы лучше подумайте о том, что подонок-то еще не пойман. Ватсон, у меня есть план. Я сейчас украду у вас часы.
Нет, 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 Холмс, лучше я у вас украду часы.
Не-не-не, что вы, друг мой, это очень опасно, только я у вас.
Ну что вы постоянно рискуете один? Я ведь тоже не трус.
Нет, нет, это я не трус, уберите руки, я первый.
Лишь спустя 5 лет мистер Холмс и доктор Ватсон по амнистии вернулись на Бейкер-стрит. К тому времени телефон уже починили, и к Холмсу снова стали звонить клиенты.
Ой, Шарик, як я люблю сувеніри! Мене вся хата завішана відкритками «Привет із Маріуполя». Більш того, мене вся хата заставлена матрьошками. Що? Ти знаєш, що не патріотично ховати вдома москальські матрьошки? Тому я ховаю їх у холодильнику, щоб вони відморозили весь свій шовінізм. Продовжаємо дивитися, що у нас у кульочках. О, слухай, потримай, бо в мене руки зайняті. Яка одноманітна фантазія у нашого колектива. Всі дарують одно і те же. Продовжаємо програму. Ха, а в мене є ще сувенірчики. Ой, це мені бедуїни подарували. Це скрепка для приєднання горбів у верблюда. Ха-ха-ха. О, а в мене знаєш, що є? А! Ха-ха-ха! Це брачний букетик жениха. Мені подарували його амазонське плем'я логопедів. Стромили прямо на весіллі. О, ой, а, да. <laughs> А знаєш, що у мене є? А, це ожерелье із зубів піренейського лоха. Ну це така птиця. Ай, знаєте, що я ще вмію? Гастон! Два компарі у сольце дарі. Плізд! В рота тобі карнізд! Давай працюй, а то поїдеш тур на три букви по паркану.
Ой, вічно забуваю, що я на роботі. Тобто я піду згадувати, а ви поки що послухайте новини від Шендеровича. О, от кому везе, так йому. У нього все життя суцільна відпустка. Швендіє по планеті і дивиться, де так красиво можна по морді получить. Ха-ха-ха. Тому у нього всі сувеніри у лепешку, а морда струделем. Ха-ха-ха.
Новости коридоров власти. Начата реконструкция аппарата президента. Говорят, после реконструкции аппарат может гнать до 10,5 литров в день. Хотя для нашей страны это маловато. Наука и жизнь. Ученые доказали, что у всех животных тоже есть национальность. И, судячи по счастью, все динозавры были Рабиновичи. Гуманизм торжествует. Вы знаете, сотрудникам милиции было роздано 20 тысяч шерстяных одеял. И теперь они обязаны этими одеялами накрывать ханых. Ну, чтобы им не было холодно лежать в луже под забором. <laughs> Новости спорта. Удачно прошел чемпионат по прыжкам через шахматы штангистов. Что не придумают себе штангисты, чтобы в шахте не работать? Это интересно. Солнце, воздух и вода – наши лучшие друзья. Водка, секс и пироги – наши лучшие враги.
Шарик! Ой, подивись, що в кульочки, бо в мене рук нема. А, це мені, дай сюди, подарунок із Швейцарії, це я перший побачив. О! Що то со скрипом идет наше шоу? Точніше, з грохотом. Хто зеркало іспаскудив?
Ух ты!
Ха-ха-ха! Це від мухи ЦЦ! Ей, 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 ей! Мабуть, бумеранг. Гей, та разве я поїздив, так? Юрунда! А ось колись були замечательні люди. Вони їздили 30 років по планеті, поки десь там якийсь крокодил їх не з'їсть. <laughs> Ха-ха-ха. А тепер про них знімають серіала. А про мене тільки годинник подворотні зняли. Ну нічого, ви дивіться серіал, а я піду швиденько прославлюсь. <laughs> Ха-ха-ха.
В одной из комнат квартиры жил известный богомаз Шишкин. Но однажды он написал икону «Мадонна в сосновом бору». И синод вынес ему анафему на лопате. С тех пор Шишкин мог рисовать только медведей. Он всю квартиру изрисовал медведями. Причем рисовал их на обоях соседей, маслом соседей. Но однажды соседи хватились масла, и у художника быстро иссякла палитра. А насякать новую ему было не на что. Но друзья не бросили Шишкина в беде. Однажды к нему зашел Васнецов и предложил разделить с ним постель. За это благодарный Шишкин нарисовал Васнецову на всех картинах медведей. А где не успел нарисовать, приклеил плюшевых. После этого Васнецов от него отвернулся, а вскоре Шишкина вообще вышибли из комнаты. Так что очередное утро он встретил в сосновом бору. Со злости Шишкин стал бурлаком, передвинул соседям всю их мебель на Волгу. Так он стал художником-передвижником.
О, бачили? Юдашкін пролітає. Це ж мені в Тамбові товариші подарували. Ну, мексиканський тушканчик із натурального вовка. Ей, путешественник! Держи от Пржевальського сувенірчик. Зараз як довбани. Що такое? О, це мені! Ой, спасибо, спасибо! <laughs> Я знаю, це з Мексики. О, там, значить, всякі інопланетяни розбросали цяцьки по пустелі, а наші китайські мучачоси ходять, збирають і продають всякий хохлому на базарі. Ге. Ну що ж, треба побритися. А, що таке? Ой, помогите, помогите! О, мабуть, все ж таки це китайське, бо дуже нечисто бриє. Ай, це я перепутав, єдинственний справний подарок. Ну що ти стоїш? Принеси, апорт!
Ну що став? Вмикни в розетку. Ай! Досить! Для першого дня навіть забагато! Об'являю банкет! Треба розслабитись. О! <laughs> Дорогие мої друзья і колеги, я хочу поздравити вас з відкриттям нашого сезону! Ура! Я хотів би вам преподнести невеличкий сувенірчик. <laughs> Halt, zurück, auf! Это торт! <laughs> Торт під назвою «Льотчик Покришкін». Тому що літає і все покриває. Ей! <laughs> Ай, горько, горько давай, бо солодкого на сьогоднішній день досить. Горько, ай, ей, що таке? Фу, горький мать! Фу, яка вчасна література! Ви знаєте, я цю мать вспоминав сьогодні 34 рази за передачу. <laughs> Увага! Наша Одіссея отпусков заканчується кондитерським сюрпризом. А я піду, бо не дай Боже в мене станеться від солодкого раптовий карієс. <laughs> До побачення! Мало! Я ще півморди не домив! <laughs> До побачення!